Ми в селищі Валовому. Таку назву воно отримало глибоко після революції. А спочатку це була Софія Гейківка. Хоча, якщо бути абсолютно точним, то воно мало б називатися Софія Гейкінка. Генерал-майор Гейкін отримав ці землі в дар за особливі заслуги від Катерини Другої після ліквідації Запорізької Січі. Дружину генерал-майора звали Софією, і село він назвав на її честь. Саме Гейкін почав заселяти землі людьми і заснував село.
Хоча, звичайно, тут є деякі нестиковки. Наприклад, у енциклопедії історії Криворіжжя і в енциклопедії Бухтіярова наводиться прізвище Гейків. Не Гейкін, але архівні матеріали і от карта, яку ми, мапа, яку ми пропонуємо до уваги, там прізвище читається як Гейкін, генерал-майор Г. Гейкін. На жаль, ми не знаємо його ім'я.
Панська садиба була скоріше дерев'яною і розташовувалася десь на цих пагорбах. Про Гейкіна взагалі мало що відомо. Знаємо лише, що поховано генерал-майора було на території його села, в теперішньому Валовому.
Якщо його, скажімо, прах не викинули і не зруйнували під час громадянської війни, то десь він покоїться і зараз тут.
А якщо враховувати, що десь тут був його маєток, то, можливо, десь от саме в радіусі ста метрів, можливо.
Ну, десь тут. Невідома могила його, да, ну, в радіусі ста-двохсот метрів десь, можливо, є його поховання. Як, можливо, і його жінки також.
Скільки ми не розпитували, не збереглося в пам'яті людській, де поховано засновників села та де розташовувався його будинок. От якби він був кам'яний, то якісь сліди, напевно, збереглися. А так ми в пошуках пройшли чимало і нічого. Ще ці пагорби знаменні тим, що під ними проходила давня козацька дорога. Задіяна вона була і після ліквідації Запорізької Січі. Більше того, існує план, датований тисяча сімсот вісімдесят четвертим роком, в якому планується реконструювати дорогу. Збереглася вона на тому ж місці і донині.
Я так думаю, що це було зроблено е, е, з огляду на те, що планувалась візит Катерини Другої в цю місцевість, і тоді планувалась і реконструкція дороги. Саме в цей час був, був поставлений десь, десь, десь тут біля підніжжя е, путів, шляховий палац.
І дорога проходила саме от у підніжжя цієї гори, цього пагорбу.
Шляховий палац будували, щоб Катерина могла переночувати в ньому чи просто зупинитися на короткий відпочинок. Це вже як її величність побажають. Пам'ятаєте, ми вже були в одному шляховому палаці в Шестерні. Там він зберігся добре, а тут, на жаль, маємо тільки приблизне місце розташування.
Але, скажімо, якщо брати палац Шестерні і місцевий, то будувалось з того, що, ну, з того матеріалу, який був під рукою. В даному випадку, скоріш за все, палац був дерев'яний. Ну, ми знаємо з історії, що, як правило, ці палаци були путіві з дерева будовані. Просто в Шестерні там якби місцевий є матеріал, камінь, тобто його використовували як матеріал найбільш дешевий, найбільш удобний для спорудження.
А поряд з палацом, трохи внизу, як і зараз, тоді протікала річка. Тільки в ті часи вона була повноводніша та глибша. Сьогодні річка – це заплава Карачунівського водосховища, а заплава – це щось між річкою та болотом, тому вона вже сильно замулена.
Якщо брати, от ми сидимо під нами, вірніше, у підніжжя цього пагорбу була дорога, вона йшла до річки, там був брід через річку, і на протилежному боці річки, на пагорбі також, був постоялий двір. Постоялий двір – це місце, де міняли коней і так далі. А бачите, до речі, дуже цікаво, тому що, на відміну від інших місць, тут рознесено станція, де міняли коней на одному боці річки, а шляховий палац, де могли переночувати мандруючі, на іншому боці.
А чому?
Ну, мабуть, для того, щоб...
Припущення.
Тут тільки припущення те, що, по-перше, тут все-таки було поряд село, тобто удобніше було, ну, снабжати харчами там і так далі, і так далі. А там було удобніше пасти коней, щоб вони вигулювались, відпочивали і так далі. Тому, мабуть, ну, іншого припущення, ну, я ще можу припускати, що коней на той бік відвели, щоб вони могли милуватись пейзажами.
<laughs> А чому тоді шляховий палац там було не поставити?
А звідси теж було видно дуже добре заплаву річки. Звідси якраз відкривалися дуже такі, ну, цікаві, красиві пейзажі на заплаву річки.
Тобто формулювання від із окна вже тоді грав чималу роль.
Так, звичайно, звичайно. Ну, от, скажімо, якщо взяти, що вихід з палацу був, як ми сидимо, тобто до заплави, то от ми бачимо, що дуже цікавий пейзаж.
З тих пір в селі мало що змінилося, крім його панів. Прізвища деяких з них збереглися в народній пам'яті, наприклад, поміщик Свідерський.
Хороший дядько був.
А в чому це виражалось?
В чому? В тому, що де як розумна людина, то діточка моя його помнять довго. Платив людям і жили прямо в економії люди. Давав квартиру і живи собі, робив пана і, і живи.
Дещо чи від Свідерського, чи від Юріцина в селі таки залишилося.
В центрі, центр. Там недалеко центра є на городах погріба. Провалювалася земля, і були подземелля, що туди навіть машина може заїхати.
Угу. Ого, такі здорові.
І, да, і потім, ну, потім люди засипали їх.
А вони кам'яні були чи дерев'яні які?
Камені були виложені з камня.
А чого ж люди ними не користувалися?
Ну, на городі боялися, що туди заходить, воно що, чи обвалиться, чи що воно там все.
Да?
Це таке було, так. Да.
А ще, як в кожному селі, тут була церква, прямо в центрі села. Під час війни її було зруйновано, і на місці церкви сьогодні стоїть братська могила.
Зустрічав таке дуже часто в Дніпропетровській області, коли е, загиблих воїнів ховали на території церкви. Або в даному випадку співпало так, що, ну, мені здається, що на, як так, що на, прямо на місці церкви. Тобто, можливо, всяка церква мала якісь підвалини, можливо, ховали в цих підвалах. Ну, або на території церкви. В всякому разі, от те, що ми маємо зараз територію, ну, братської могили і, і скверу, який тут знаходиться, він знаходився на місці огорожі церкви, на території церкви. Тобто тут, окрім цієї братської могили, мабуть, знаходяться і поховання, ну, знатних жителів села, або тих жителів, які вкладали гроші в церкву і які мали певні заслуги перед селом.
Тут не велося ніяких досліджень чи розкопок, але історики точно знають, що знатні особи лежать саме на цій території, ось в цьому периметрі каменю. Частина його – це залишки старої церковної огорожі, частина – окріп споруда для підтримання насипу. Периметр повністю повторює контури церковної огорожі. Сьогодні поряд з пам'ятником встановлено дерев'яний хрест. Були наміри побудувати тут церкву при дотриманні певних умов та після виконання спеціальних досліджень, аби не пошкодити старі поховання.
Були певні правила, щоб ховати людей цих відносно церкви. Тобто, як правило, скажімо, під м, територію церкви відводилось, грубо кажучи, ну, там, чи пів гектара, чи сорок соток. А церква займала сама будівля, ну, може, там п'ять соток, шість соток. А вся інша територія, там були теж і криниця своя повинна була бути, можливо, будинок священника стояв вже теж на цій території. І десь, як правило, за церквою, за алтарною частиною церкви, тобто на схід, Там були поховання вже священників. З одного боку церкви священників, з другого боку тих людей, які мали певні заслуги.
Де ми тут маємо схід? Вибачте, я погано в цьому розбираюсь.
Ну, схід ми маємо з того боку.
Ага, тобто от десь тут можливо.
Так, так, так. От де якраз де, де хрест стоїть, ну, десь з цього, на цьому куті або на куті, який, ну, від нас в протилежному боці, може бути ці поховання.
І батюшка був у нас при церкві, його дом построїли. І дяк був теж так само. А на лівій стороні, по правій це стороні сюди.
Здається, ми трішечки не з того почали розповідь про історію села Валове. Ще задовго до його заснування, як населеного пункту, ці місця були облюбовані нашими більш давніми пращурами. Свідоцтв про це, щоправда, в самому селі не залишилося.
Десь позаду мене знаходилась дуже цікава пам'ятка археології – курган під назвою Валове. Цей курган собі містив, значить, мегалітичне спорудження, кромлех, який мав діаметр чотири метра. Кромлех – це споруда, яка являла собою вертикально поставлені в вигляді кола е, гранітні брила, плити. В центрі цього кола було поховання кам'яному, кам'яній скрині, яка містила в собі поховання жреця.
Всі кам'яні атрибути з кургану було забрано, перевезено і їх розміщення реконструйовано в парку імені газети «Правда». Кожен тепер може приторкнутися до древньої історії і на власні очі побачити, яким був найбільший кромлех на Криворіжжі. Знову повертаємося до більш сучасного Валового. Свою теперішню назву село отримало в першій половині ХХ століття на честь конкретної особи на прізвище Валовий.
Він був участковий, як раніше, то, по селу. Ну і прихватили одного бандита, людей обкрадали таке. То. Ну і бричку, значить, то і вести ж його в Кривий Ріг. А сюди була через Мусіївку, була тут, можна було проїхати. Ну, заїхали вони через річку, а там копиця лежала сіна. Ну, значить, вирішили ж на бричку положити сіно. Ага. Тоже ж каже, вставай, йди по сіну на цього ж, на преступника. Той пішов, така, і ти ж, каже, вставай. І це ж міліціонер устав, винтовка, що була на брички. Той положив, значить, то, а це тільки набрав сіна ж участковий.
Ага.
Ну, за ружо і вбив його. А на цього ж їздового давай і назад.
На їзду.
Тут у нас є ліс, Корнєва балка.
Він його сюди відвіз і каже, тепер їдь додому, а сам в лісі остався. Ну, його все одно піймали, вбили. Оце таке я знаю.
І що особливо пам'ятним стало для нас в подорожах до села Валового, так це знайомство з дуже цікавою людиною. Це Варвара Пилипівна Крив. Її батько приїхав сюди з Польщі ще парубком і залишився працювати на пана Юріцина. На тій панщині і народилася Варвара Пилипівна.
Оце батько сама, та це баба Варка.
Ой-ой-ой, яка хороша фотографія.
Це год дев'яносто чи дев'яносто сто.
Оце, оце, да.
М, Яка хороша фотографія.
Нелегким було життя Варвари Пилипівни. Працювала вона тяжко, не цуралася ніякої роботи, аби прогодувати п'ятьох дітей. Трьох синів і доньку Варвара Пилипівна пережила, і це не могло не позначитися на її здоров'ї. Та вона залишається сильною і доброю людиною, живе у старшої доньки і не втрачає оптимізму.
Моя діточка не дуже важно чувствую, а спасибо, що коло дітей.
Да.
Де дітка моя? Та й покормлять, та й нагодують, та й як упала, та піднімуть, та в хату одведуть. І таке бува, моя діточка.
Ну да.
Отак живемо.
А в лютому дві тисячі десятого року Варварі Пилипівні виповнюється сто два роки. Ми бажаємо їй здоров'я і дякуємо за тепло в душі, з яким залишаємо Валове.